Вони вже забули про безтурботне навчання у школі та безпечні прогулянки із друзями. Зате добре знають, як воно здригатися від ворожих обстрілів. Майже чотири десятки дітей із прифронтової зони приїхали на Прикарпаття на відпочинок. За сотні кілометрів від зони бойових дій десятикласниця Ангеліна із посмішкою на обличчі ділиться враженнями від своєї нової тимчасової родини.
Хороші, всі такі добрі. У нас, ну, от, некоторых таких даже людей, ну, немає, як тут.
Нині, як і решта дітей, дівчинка освоюється в сім'ї одного із соцпрацівників. Єдині турботи – то знайти вільний час на численні прогулянки та спільні розваги. Про все це, зізнається Ангеліна, вдома й думати забула, бо там постійна війна.
Много разрушили домов. Ну, ми вже як привикли до того, що там стріляють. Ну, а так, якщо так сильно, близько, то до бабушки там погріб.
А це Сашко. Він також приїхав на відпочинок із Буремного Сходу і за кілька днів перебування тут вирішив залишитися мешкати на Прикарпатті. Чи не вперше від літа хлопець, котрий над усе мріє стати футболістом, у дворі ганяє м'яча із новим другом. А ще радо демонструє придбані сувеніри, патріотичні магнітики та національні прапорці. А от про своє життя на рідній Луганщині у час бойових дій розповідає безапеляційно, коротко і вельми неохоче. Хіба лиш про товаришів військових.
У мене там из Нацгвардии друзья есть из 131-го БТР. Дядя Миша, дядя Юра, дядя Вадим и из машины дядя Юра тоже. Мы им махали, они нам давали сгущенку и тушенку.
А ти знаєш, чому вони там?
Тож їх заставили воювати. Тож ті зарази прийшли сюди і почали стріляти по нам.
Однак на час візиту маленьких донбасівців тема війни в цьому домі суворе табу. Навіть новини разом з дітьми тут віднедавна не дивляться, мовляв, над усе хочуть бодай на трохи відволікти малечу від тривожних думок.
Щоб вони відчули родинне тепло, затишок, спокій, щоб вони зрозуміли. От Сашко ж сказав, що він вже привик до того, що там стріляють, йому не лячно. А мені хочеться, щоб він привикав до інших речей, забував про ті речі, які відбуваються там.
На Прикарпатті дітлахи із прифронтової зони мешкатимуть близько 2 тижнів. Окрім домашнього затишку, волонтери запланували для них низку пізнавальних екскурсій та відвідини гірськолижного комплексу.